Всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо, як можливо за допомогою системи склеювання вирішити ось таку задачу. Да, тріснула оправа в окулярах, випало скло. Для цього нам потрібен клей із системи склеювання і на, майже на сто відсотків активатор. Порошок-наповнювач не знаю, час покаже. Для чого нам потрібен активатор? Тому що в нас дуже тонкий, тонка площа а, на стик. Так, а, зараз ми клей повинні нанести ось сюди, в паз. Клею повинно бути мінімум, тому ми робимо так. Наносимо клей на фольгу, наприклад. Беремо звичайну зубочистку і потрошечки наносимо цей клей в паз, щоб не було забагато і щоб не пошкодити саму оправу. І нагору, і по боках. Так, ставимо скло і притискаємо. Тримаємо секундочок десять. Десь воно прихватить, десь не прихватить. І потім ми його вже будемо укріплювати. Так, мабуть, там клей не попав, тому що і пластик такий, це, я впевнений, це дуже... Візьмемо наш порошок-наповнювач і трошечки заповнимо простір, тому що в нас там була проблемочка. Але мінімум повинен бути. Мінімум. Ось так. Супер.
Більше не треба. Тобто, що в нас? У нас проблема вирішена. Потім, якщо нас е, дуже хвилює зовнішній вигляд, ми це підточимо е, нульовочкою наждачком, і в нас буде все шикарно виглядати. Тобто, ми зараз вирішили цю проблему за три-чотири хвилини, витратили на це десь п'ять краплин клею, п'ять на шістдесят копійок, це буде п'ять на шість копійок, це буде десь там тридцять копійок, трохи порошочка, трошечки активатора, десь менше гривні е, у нас пішло затратна частина на ремонт таких окулярів без е, сторонньої допомоги. Наші окуляри можна вже носити. <laughs> Всім привіт, всім пока. Користуйтесь системою клеєння для ремонту ваших речей.